Доброго часу моїм глядачам. 300 монет Маврикія, англійська колонія. Роблю короткий відеоогляд. Маємо двойки, одинички і п'ятерки. В цьому огляді ще є багато, багато інших монет Маврикії. Ось п'ятерочки. От ще пару п'ятерочок більш пізніх. Так, значить, <clears throat> перевернув тільки два рядочка, щоб все не перевертати. От, щоб ви бачили. Монети в хороших станах. П'ятерочки. Перевернув всі, щоб було видно. От ще було <clears throat> 25 одиничок. Тоже показую. Королева Єлизавета. Всім дякую за перегляд.